І всім привіт, з вами я Денис. Я скачав таку е, така е, реклама. Я, я в рекламі побачив, блін, отаку рекламу. Да. Вона прикольна, ті, е, типа як игра. Е, типа як игра. Е, вона і є игра. Все, люди, йдіть сюди. Ам-ням. Нямка. М, Так. Ну, нічого. Угу. Плюс зомбі. Тепер наш нічого не установить. Все. Зомбі-каратісти. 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 Так. Ми граємо за зомбі-каратистів. Нямка. Е, прям самолёт розбили. Я тепер у нас купка зомбі. У нас армія зомбі. Е! Да, це моя людина. Так. Нявка. Побігли. Так, тут у нас задання машини. Е! О, спасибо за сердечко. Блін, перший раз вже побачу. Так. Ам-ням-ням. Баха-хо-хо. Зомби-краситель. Так. Ох, титан. Зомби-титан. Нямка. Блін, великий зомбі якийсь то. Тепер маленькі зомбіки. Блін. Мінус, е, так, це мінус е, п'ять зомбі. Тепер мінус три зомбі. Плюс. Ох. Так.
Блін. Ай-яй-яй, як я не люблю ці реклами, блін. Чого там такі попадають воно в лаги, так. І що, вам понравилась ця іконка? Отака нова іконка, моя й нова іконка. Е, давно була з Chicken Gun. Просто я, я там його, це, я там його звати, по-вашому. Читер. І ще коли буде, е, я тобі його, е, тисячу підписчиків, я вам, е, хтось, либо вісімсот підписчиків, я скажу вам, як скачати Happy Mod. Ага, така, така, вже скачалась. Ага. Відкрити. Що з цим ми будемо робити? Я не знаю, що ми будемо робити, взламувати ігри. Напишіть в коментарях, яку мені взломати ігру. Тільки, тільки, кроме Chicken Gun. Кроме Chicken Gun і всіх на інтернеті ігор. На Роблоксі, на Роблоксі я провіряв. І ми будемо робити нову штуку. І ми будемо закінчувати. Всім пока-пока.